Вітаю вас! Максим Рильський колись сказав: неможливо уявити собі культурну людину, яка б не мала потреби в словнику, ніколи в нього не зазирала, не зверталась до нього. Упевнена, що, почувши ці рядки, ви одразу здогадались, про що піде мова на цьому уроці. Основні типи словників, довідкові медіаресурси, тож прошу записати тему уроку, а також слова Максима Рильського як гасло до теми. Прочитаймо декілька рядків із поеми «Енеїда» Івана Котляревського, яку вивчали минулого року. Тут їли різні потрави, і все з полив'яних мисок, і самі гарні приправи з нових кленових тарілок, свинячу голову до хріну і локшину на переміну, потім з підливою індик, на закуску куліш і кашу, лемішку, зубці, путрю, квашу і з маком медовий шулик. Чи всі слова вам зрозумілі? Випишіть у стовпчик слова, значення яких ви не знаєте. Яким чином ми можемо з'ясувати ці значення? Упевнена, що на останнє запитання ваша відповідь – словник. Колись словники були виключно паперовими і доводилось звертатись до бібліотек, аби дізнатись значення того чи іншого слова. А сьогодні за допомогою електронних словників та застосунків у смартфонах ми дуже швидко, вдома, в школі, де завгодно, знаходимо потрібну інформацію. До речі, ми не випадково почали урок з Енеїди. Поема і сам автор мають безпосереднє відношення до теми нашого уроку. Адже першим словником сучасної української мови вважається словничок, доданий Іваном Котляревським до його Енеїди. Тобто можна сказати, що Котляревський є водночас зачинателем як нової української літератури, так і нової української лексикографії. З поняттям лексикографія ви вже знайомі, тож просто відновимо його в пам'яті. Лексикографія – словникарство. Розділ мовознавства, пов'язаний зі створенням словників. Лексикографія тісно пов'язана з лексикологією і виникла з потреб пояснення незрозумілих слів, яке початково здійснювалося у вигляді глос, тобто тлумачення написів на берегах і в тексті рукописів книг. Запишіть це нове поняття та його визначення.
Сучасна лексикографія розвивається за двома основними напрямами. Один – створення спеціалізованих словників, в яких би містилася інформація лише одного типу. Наприклад, тільки про написання слова, тільки про його походження, тільки про способи його поєднання з іншими словами і так далі. Інший напрям – створення комплексних словників, які б уміщували якомога більше відомостей про слово, не лише давали б його тлумачення або граматичні характеристики, правила вимови чи написання, але й описували б його смислові зв'язки з іншими словами, особливості його використання в різних стилях, словотворчі можливості. А ми повертаємось до записаних раніше незрозумілих слів і з'ясовуємо їх значення за допомогою електронної версії словника, що називається Академічний тлумачний словник української мови. І от що ми дізнаємось. Запишіть цю інформацію. Лемішка – кашоподібна борошняна страва. Зубці – страва з очищених зерен ячменю, зварених або підсмажених. Путря – страва з ячної крупи й солодкого квасу. Кваша – страва з гречаного або житнього борошна з солодом, подібна до густого киселю. Шулик – капуста, яка не розвинулася в голівку. Якщо ви виписали не тільки ці слова, а ще якісь, то за названим словником самостійно знайдіть значення виписаних слів. Перша частина домашнього завдання. Скористайтесь академічним тлумачним словником української мови і з'ясуйте значення таких слів. Посилання на словник ви знайдете в описі до цього відеоуроку. Запишіть визначення, якщо декілька, то оберіть найбільш вживане і поставте наголоси. Наголоси – це серйозно. Правильне нормативне наголошування слів є не лише ознакою високої культури мовлення, а отже й культури мовця, а й необхідністю, адже наголос іноді може змінювати значення слова. Наприклад, обід – споживання страви і обід у колесі. Дорога – іменник і дорога – прикметник. Завдання на оцінку. Накресліть, будь ласка, таблицю так само, як бачите на екрані. Запишіть слова і обов'язково перенесіть наголоси. Значення цих слів, упевнена, вам відомі. А якщо б потрібно було з'ясувати, то з потрібним словником вже познайомились. Тож пропоную спочатку поміркувати і коротко записати значення цих слів і зазначити частину мови, до якої вони належать, та число.
Зверніть увагу, тут 24 слова. Тож під час перевірки за кожне правильно записане слово із виконаними умовами завдання буде нараховано по півбала. Максимальна оцінка 12. Ви можете виконати це завдання прямо зараз, поставивши відеоурок на паузу, а після виконання відновити перегляд. А можете переглянути відеоурок до кінця і повернутись до завдання пізніше. Після того, як ви виконаєте завдання, надішліть його на перевірку вашому вчителю у визначений ним спосіб. Отже, ми сьогодні вже зустрілись із тлумачним словником і розуміємо, що тлумачні словники, до речі, як і ідеографічні словники, пояснюють значення слова. Але в тлумачному словнику слова розміщені в алфавітному порядку, а в ідеографічному – за групами, які виділяються на підставі деяких спільних властивостей речей та понять. Наприклад, людина. Тоді словник містить усі слова, що так чи інакше пов'язані із людиною. Це і анатомія, і їжа, і мода, це і професії, і психологія тощо. А які ще словники вам відомі? Поміркуйте і запишіть. Можна оформити ось у такий спосіб. Записали? Як бачимо, існують різні типи словників. Про те, як треба вимовляти слово, інформацію шукаємо в орфоепічному словнику. Як правильно писати слова, дізнаємось з орфографічного словника. Етимологічні та історичні словники описують походження слова та зміни, які відбулися з ним протягом існування. До двомовних словників ми звертаємось під час вивчення іноземних мов, перекладу текстів з однієї мови на іншу. Граматичні словники містять інформацію про морфологічні та синтаксичні властивості слова. Словник може охоплювати не всю лексику, а певні групи слів. Такими є словники синонімів, антонімів, омонімів або паронімів. Існують також словники іншомовних слів, термінологічні, діалектні, словники мови письменників, словники мовленнєвих помилок та труднощів. Тут із самої назви кожного розуміємо наповнення. Різноманітні типи словників розробляються залежно від того, для кого вони призначені. Так, наприклад, існують академічні словники, які містять найповнішу інформацію про слово, та навчальні, які мають на меті навчити людину, яка оволодіває мовою, правильно використовувати слово. Є словники, адресовані усім, та словники-довідники, призначені для людей певних професій.
Складання словників – праця кропітка і тривала, але словники укладаються не назавжди. Мова, не побоюсь цього слова, жива субстанція, а отже постійно змінюється. Щось застаріває, щось з'являється нове. І, відповідно, словники потребують оновлення. Та сучасна лексикографія активно використовує сучасні ж можливості. А отже, оновлення відбуваються швидко, а відомості про це не менш швидко доходять до тих, хто користується словниками. А це ми всі. Тут напрошуються рядки Максима Рильського. Не бійтесь заглядати у словник. Це пишний яр, а не сумне провалля. Плекайте, як дбайливий садівник, достиглий овоч у Грінченка й Даля. Не майте гніву до моїх порад і не лінуйтесь доглядать свій сад. І це рядки, які нам знадобляться, аби виконати другу частину домашнього завдання. Поміркуйте, яку пораду, яку важливу думку хотів передати нам поет. Підготуйтесь до коментування цих рядків під час наступного уроку. А ще зверніть увагу на ті типи словників, які під час уроку були названі, але їх роль ми не пояснили. Поміркуйте, для кого призначені ці словники. І на завершення уроку пропозиція підсумувати. Виконаємо вправу незакінчені речення. Ви можете доповнити речення усно або письмово за власним бажанням. Поділіться цими думками у коментарях до цього відеоуроку. Так само, якщо у вас залишились запитання, які стосуються словників, ви можете залишити коментар під цим відео.